Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 лютого, 709-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни випустили 24 іранські дрони «Камікадзе» через Херсонщину в сторону Кривого Рогу. Також ще декілька дронів досить дивним маршрутом через Запоріжжя, Дніпропетровщину залетіли аж в Донецьку область в сторону Краматорська. Росіяни, напевне, скоро так Донецьк будуть атакувати. По офіційній інформації вдалося збити 11 з 24 дронів і ще 7 дронів кажуть, що не досягли своїх цілей. Але є, на жаль, досить серйозне влучання. В Кривому Розі знеструмлена підстанція. В самому місті близько 100 тисяч абонентів без світла, і ще в області шахтарі були заблоковані в шахті. Зараз наче вже ситуація наладилася. Ще керовану авіаційну ракету минулої доби росіяни пускали в напрямку Дніпра, наче збити її не вдалося. А в Одесі та області вже котра доба все спокійно, нічого надзвичайного не відбувалося. В сусідній Миколаївщині росіяни, як завжди, обстрілюють Очаків. Ну і ще сьогодні СБУ зловила колаборанта, який співпрацював з росіянами під час окупації Миколаївщини, а саме Снігурівки, здавав росіянам людей. Ну зараз його чекає тюрма. На Херсонщині також тривають російські обстріли. Там, на жаль, знову є загиблі. 2 людини загинуло, 6 травмовані. А помста для росіян вчора була на морі. Чергове російське корито пішло на дно туди до крейсера «Москва».